Ну що, вітаю в перлині Чорного моря міста Одеса! Одеса – курортна родзинка України. Щороку тут приїжджає мільйони туристів з усього світу та з усієї України. Але цього року і минулого двадцять другого року це було не так. І все ж таки люди продовжують жити, люди продовжують кайфувати від життя, і це класно. Класно, що бізнеси працюють, не здаються. Тому давайте поглянемо, яка ж Одеса є зараз.
Мій шлях почався з дороги, і знаєте, той момент, коли ти проїжджаєш лиман і розумієш, що скоро ти вже будеш в Одесі. Привезли мене на одеський автовокзал, залишила речі в камері схову ось цієї тітоньки і пішла гуляти містом. І одразу хочу зауважити, що я стільки українських прапорів не бачила в жодному місті України. Вони просто повсюди, на будинках, на стовпах, на деревах навіть. Ну і звичайно, що це не може не радувати. Єдине, що мене не порадувало в Одесі, так це погода. Так, перший день було похмуро, але Одеса прекрасна будь-якою погодою. Ну не дарма ж її називають українською перлиною. Ну і такий невеличкий спойлер, на наступний день все ж таки виглянуло сонечко і порадувало нас.
Я сьогодні така яскрава пляма в цій Одесі, тому що ось це зелене пальто дуже сильно привертає увагу. Знаєте, я нещодавно була в Києві і зрозуміла, що в Одесі набагато тепліше, тому хто любить тепло, приїжджайте в Одесу. Тут і гуляєш гарними вуличками, і можна піти поснідати дуже смачно. До речі, що ми зараз і зробимо, тому що я йду на сніданок в один класний заклад.
Мій шлях пролягав через вулицю Преображенську, тому звісно, що я натрапила на Спасо-Преображенський собор. І він же являється найбільшим православним храмом, перший камінь якого був закладений в тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, і в нього вміщувалось дванадцять тисяч прихожан. На жаль, після приходу до влади більшовиків собор було розграбовано та повністю зруйновано. Тому нині цей собор є просто копією оригіналу. А поки я гуляла містом та розповідала цікаві факти, розпочалася тривога. На жаль, наші реалії такі, але нічого, ми українці і вміємо пристосовуватись до всього.
Тривога в Одесі якась така затяжна, ось ця сирена сама дуже затяжна, тому що я була в Києві, там було справді не так. І тут люди якось, хтось поспішає, хтось не поспішає, вон хтось так женеться на машині.
Але, чесно кажучи, більшість людей не поспішало і йшли просто у своїх справах. І в момент мені здалося, що лише одна я хотіла кудись побігти і сховатись.
Так, друзі, тривогою нехтувати не потрібно, тому я зараз йду в кав'ярню, там дуже смачна кава, кажуть так, і дуже смачні десерти. І звичайно, що там дуже атмосферно. Зрозуміло, що я не атмосферне місце, Вас не поведу. І воно знаходиться в такому підвальному приміщенні, тому там безпечно.
У мене в планах було відвідати цю кав'ярню, правда, після сніданку, але життя внесло свої корективи. Знаходиться вона на Гаванній два, називається Жето. Зайшовши в неї, ви потрапляєте в музей красивих автентичних речей, вінтажних статуеток, годинників, посуду. Це все виглядає ну дуже колоритно, і ти себе відчуваєш неначе в середньовіччі. А ось і перший доказ, просто гляньте, як виглядає меню. Тут ви знайдете різні оригінальні види кави з додатками, десерти та вхід в потаємну кімнату. Але про це пізніше. Я брала кокосове капучино, і це було ну дуже смачно.
Хочу сказати за кав'ярню, вона мені дуже подобається, тут справді так атмосферно. До речі, класно, коли немає людей зранку, ще, знаєте, всі там десь на роботу поспішають або у своїх справах. І ти такий приходиш, майже нікого немає, і така музика класна. А яку мені каву принесли. М-м-м. Це дуже смачно. Багато хто рекомендував це місце, тому що казали, що тут дуже смачна кава. Експерт Анна Фіник перевірила, і так, тут справді дуже смачна кава, тому рекомендую.
В середньому кава та десерт обійдуться вам в сто сімдесят гривень, тобто це всього-навсього п'ять доларів. Ну що, перейдімо до потаємної кімнати? Здавалося б, звичайне собі дзеркало, скажете ви. Але ні. Спочатку ти думаєш, та, не таке й бачила, але потім шукаєш туалет, а знайти його не можеш. І придивляюсь, я така до стіни. Бачу, там тріщинка. Штовхаю двері, і от він, туалет. Оце люди придумали. Так, ладно, в Одесу приїжджають не туалет роздивлятись, тому йдемо снідати, і, до речі, тривога якраз закінчилась. А ось і цей заклад. Називається «Юність». Знаходиться прямо біля Дерибасівської в міському саду.
Ну що, ходімо перевіримо, чи так смачно в юності, як всі вихваляють. По-перше, цей заклад знаходиться в центрі, і що це не може не радувати. По-друге, тут дуже смачно. По-третє, кожний понеділок ти замовляєш один бургер, і другий тобі йде в подарунок. Той момент, коли сьогодні понеділок.
Мої перші враження від закладу були дуже приємними, тому що турботливий персонал, стильний інтер'єр, класна атмосфера, ну і, звичайно, гляньте, який вигляд. Це все дуже круто, але давайте перейдемо до основного і найприємнішого. Будемо їсти. Аня, Аня, думала замовити на сніданок сирники, а замовила бургер. Таке явище буває раз у рік, тому ловіть момент. А я, до речі, замовила дуже чіз. І тільки подивіться, як це красиво виглядає. М-м-м. До речі, що в мене був дуже класний офіціант, завжди посміхався, турбувався про мене. Клас, я таке люблю.
Цей заклад дуже багато хто радив, тому прийшла я перевірити, як тут, що тут і чи справді так смачно, як всі говорять. Просто подивіться на ось цю величезну... Ставте. Ні, ні, все добре. А...
Дякую. Як це все самому з'їсти? Можна прийти поснідати і наїстися на цілий день. Заклади Купера завжди славили своєю такою атмосферою, стильовістю і неймовірно смачною їжею. Тому, звичайно, що я думаю, що це буде смачно, але ми зараз це перевіримо. В Одесі не може бути несмачно. Так, ну що, момент істини. До речі, в них меню не тільки бургери, там дуже великий вибір сніданків, дуже велике також основне меню, але найтоповіше, що в них є, я запитала офіціанта, це бургери. Один із найтоповіших бургерів – це бургер Купера і дуже чіз. Дуже чіз класно виглядає, тому куштуємо його. Не знаю, з якої сторони підійти.
Я думаю, тут видно, що людина дуже часто їсть бургери і навіть не знає, як його взяти правильно.
М-м-м. Боже, тут якийсь такий сир дуже смачний. Так, ну з приборами набагато простіше. Одним словом, це дуже смачно. Тому сто відсотків рекомендую. І тільки приїжджайте в Одесу, одразу йдіть в Юність. Ви голодним точно не залишитесь.
І тим паче в цьому бургері було все ідеально. Котлети такі сочні, соус в міру солоний, просто всього в міру і ще й булка дуже смачна. А це дуже важливо, до речі, для бургера.
А ще, що дуже важливо, тут смачна матча. Не всюди роблять смачну матчу. І буває таке, що вона просто може зіпсувати весь смак. А тут ні, все ідеально. Мій висновок такий, що я сюди буду кожного разу приходити, коли приїжджатиму в Одесу, тому що тут дуже смачно.
Невеличкий спойлер, в цей заклад я ще повернусь, а поки біжимо дивитися Одесу.
Ну, а зараз йдемо до одного з найулюбленіших моїх місць, тому що тут така архітектура. Тут поєдналось все: естетичність, історичність. Приходиш і насолоджуєшся всім, що ти тут бачиш, можеш випити чашечку кави чи чаю. Звичайно, що тут можна і поснідати, але цінник буде трішечки вищий. Але якщо ви хочете насолодитись моментом чи зробити якусь фотосесію, то звичайно, що робіть, ідіть. Це круто.
Пасаж – один із символів цього приморського міста, хоча будівлі пасажу, до речі, вже більше століття. Раніше на місці цього закладу були житлові будинки, які згодом були знесені, а нова будівля була збудована всього за два роки. А двадцять третього січня тисяча дев'ятсотого року було відкрито торговий комплекс «Пасаж в Одесі» називався, який, крім торгових точок, включав також готель, ресторани, кафе. На даху будівлі навіть нині розташовані дві фігури – Меркурія та Фортуни. Меркурій зручно сидить собі на паровозику, а ось Богиня удачі дивиться вдалечінь моря. А прямо в пасажі ви можете знайти ще одне визначне місце Одеси, а саме найвужчу вулицю. Вам потрібно знайти ось таку арку з надписом Irish Pub. І ось вже видніються кольорові стіни до пабу, а там і ліхтарики, і кам'яні стіни та інші заклади. Зранку я б туди не радила йти, бо будете так, як я, стояти і дивитись через закриті ворота. Тут все відчиняється з тринадцятої нуль нуль та працює до одинадцятої вечора. Тому, якщо ви хочете відвідати найвужчий дворик в Одесі та відчути ось цей весь колорит, приходьте після тринадцятої нуль нуль.
Я думала, що на Дерибасівську вас не поведу, але як тут не пройти біля Дерибасівської, як, як всі визначні місця, всі смачні кав'ярні знаходяться неподалік від Дерибасівської. Чому б і ні? Якщо у вас є зайвий час, обов'язково підіть на Дерибасівську. Так само, як у, в Києві Хрещатик, так само, як в Римі фонтан Треві, так само, як в Парижі Ейфелева вежа, в Одесі Дерибасівська.
А ми поступово підходимо до справжнього архітектурного шедевру тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року – Одеського оперного театру, найбільшого оперного театру України. Розповідати про нього можна дуже довго, але тут треба йти і дивитися, тому що там і люстра, яка важить дві тони, і сцена в п'ятсот квадратних метрів, з якої чути шепіт в будь-який куточок театру.
Ну що, друзі, ми знаходимося біля Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Так, саме двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року Одеський національний академічний театр опери і балету, який знаходиться в Одесі, в самому серці Одеси, сьогодні вже, напевно, раз п'ятий говорю саме серце Одеси, внесли до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тому що цей об'єкт знаходиться під загрозою. Тому що Росія знищує все, що бачить на своєму шляху. І таке історичне місце потрібно було внести до ось цієї всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тому що це неймовірне, це могутнє місце. Он попереду написано «Дякуємо зе ес у». Я також, в свою чергу, хочу подякувати зе ес у за те, що я можу погуляти, за те, що я можу зняти щось для вас, показати, за те, що дівчинка може грати з м'ячиком зараз, просто бігаючи по вулиці, а мама поряд біля неї може передивлятися за нею. За те, що пари гуляють, за те, що хтось сам гуляє, хтось пішов снідати, хтось пішов на роботу. За все. <laughs> Давай п'ять. Опа! Скажи. <laughs>
Дівчинка була така цікава, ми з нею поспілкувалися, і я пішла гуляти далі. На жаль, до деяких найвизначніших пам'яток Одеси зараз немає доступу. Тут не можна було знімати, я цього не побачила, тому зараз це відео просто заблюрене. Хоча в мирні часи тут життя бурлить, так багато людей, але нічого, скоро все буде. Але зараз є доступ до одеських двориків, тому пройдемося по них. Із заднього двору оперного театру просто потрібно повернути направо, і ви там побачите цифру дванадцять. Зайшовши туди, ви можете насолодитись одеським колоритом та зробити пару фото.
Та й в принципі, якщо вам цікава тема двориків, то потрібно прогулятись по вулиці Гоголя.
Бо ось іще один черговий дворик. Ці вулички, ці дворики одеські дуже зачаровують. Я, до речі, за весь час в Одесі дуже мало коли заходила в дворики. Можливо, в один раз зайшли, в один зайшли, в один раз. В один зайшли і все. Чому ми це раніше не робили?
Також можна заглянути в художній музей та будинок вчених, а потім зайти в дворик ресторану Сабанаєва, взяти собі чашечку кави або келих просеко.
А чому б і ні? Це ж Одеса, тут все можна.
Після такої довгої прогулянки, звичайно, що захочеться їсти, тому раджу вам зайти в Нікос і взяти їхню найсмачнішу шакшуку, яку тільки готують в Одесі. А потім відправитись в один із найкращих художніх музеїв сучасної України. Тут представлено мистецтво Західної Європи, відділ східного мистецтва та колекцію античних зліпків. Перш ніж йти в музей, дивіться розклад на сайті, тому що в найближчий час там не було виставок і мені сказали, що вам немає тут що робити, ідіть в інший день приходьте. А після музею я знову прийшла в Юність, я казала, що сюди повернусь, взяла піци друзям та собі кави. А це я вже забрала валізу з камери схову та чекала на таксі. До речі, камера схову коштує одна година двадцять гривень. Це дуже дешево. Ось і підходить до кінця мій перший день в Одесі. І знаєте, здається, що у кожного жителя України є той самий приятель з Одеси. А все тому, що одесити дуже товариські та доброзичливі.
Моя ти киця! Привіт! Привіт, котику!
І поділюсь з вами цікавим фактом, про який ви, напевно, вже знаєте. В Одесі дуже багато одеських котиків, і їх можна зустріти на кожному кроці. А це чисто випадково я йшла у справах і побачила одне дуже цікаве місце. Я в цей заклад не заходила, не знаю, як там не було, але якщо ви були, то напишіть в коментарях, як вам. Він мені дуже сподобався тим, що тут так все колоритно, прямо як в одеському дворику.
Той заклад дуже колоритний. Просто це далеко від центру і це не туристичне місце. Але може додати його в список туристичних місць?
Одним словом, вам вирішувати, чи йти туди, чи ні, а я буду завершувати свій перший день в Одесі. А ось і ранок наступного дня, який був одним із найпрекрасніших ранків, тому що ранок у кав'ярні з французькими мотивами не може бути поганим. Ми називаємо цей заклад Охлала, але думаю, що французи на нього кажуть «Оля-ля». <laughs> Знаходиться він, до речі, на Генуезькій три Б.
Час тут неначе зупиняється, і ти хочеш повністю віддатися тій прекрасній атмосфері. А якщо ви хочете сидіти в гарненькому місці, то варто забронювати столик завчасно, тому що найтоповіші місця розбирають як гарячі пиріжки. Ми замовили їхні найсмачніші сирники та звичайне капучино. І повірте, це неймовірно смачно. Почавши сніданок в цьому закладі, у вас точно буде настрій на цілий день. Після такого неспішного та ситного сніданку пропоную вирушити до моря. Розпочинаємо прогулянку з Аркадії, курортного району з одноіменним пляжем. Саме тут знаходиться більшість дискотек, нічних ресторанів, кращих готелів та санаторіїв. Тут постійно вирувало життя, проводились великі концерти, приїжджали закордонні зірки і проходили вечірки. Але це все зупинилось двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На початку було все зачинено, але українці народ сильний, непереможний. Тому зараз все більше і більше закладів починають відкривати свої двері для відвідувачів. А ми поки далі йдемо прогулюватись біля моря по трасі здоров'я.
Те місто я бачив не раз у вісні, грайливе, солоне і ігристе, край Чорного моря відкрилось мені, в квітучих акаціях місто, квітучих акаціях місто, край Чорного моря. Те море, в якому я плив і тонув, той берег ясний і погожий, повітря, яке у дитинстві вдихнув, напитися й досі не можу, напитися й досі не можу, край Чорного моря. Повік не забуду бульвар і маяк, вогні пароплавів, як свічі, і лавку, де ми, о кохана моя, поглянули вперше у вічі, поглянули вперше у вічі, край Чорного моря.
Ех, прогулянки біля моря такі душевні, що навіть не помічаєш, як швидко проходить час. І потім ми зрозуміли, що напевно час перекусити. Ми вирішили завітати в ресторан Гая, що знаходиться неподалік від траси здоров'я. Територія тут ну дуже подобається, але, до речі, це не просто веганський ресторан. Тут можна і спа прийняти, і йогою позайматись, і потім поїсти.
Чому потрібно сюди йти? Так тут знаходиться на другому поверсі зал з йогою, де ви можете просто позайматися йогою, можете групові тренування, можете з тренером, як хочете. Але факт в тому, що на другому поверсі ви тренуєтесь, на першому їсте після тренування.
Ми не займались йогою, але ми добре погуляли.
Тому йдемо смачно та корисно їсти. І відразу хочеться відзначити теплий та приємний інтер'єр. А ще класно те, що на кожному столику стоїть ваза з квітами. Це додає такого особливого шарму. Вразило, звичайно, що і їхнє різноманітне веганське меню.
І ми одразу вирішили замовити шоти.
Але якщо що, це не просто шоти, а їх фірмові корисні шоти. Якийсь призначений для активності мозку, якийсь для молодості та краси, а якийсь для поліпшення імунітету.
Ну що, оздоровимося? <laughs> Mm. Я відчуваю вже приплив енергії. Не дуже смачно. Я просто хочу всі скуштувати. Це такий... Тут, до речі, відчуваються нотки матчі, але вони прям такі ніжні-ніжні. Mm. А тут прям такий яскраво виражений імбир. Ой, він кисловатий, але він зовсім не солодкий. Просто п'єш, оздоровлюєшся, будете ходити бодрими, набрані сили цілий день.
А потім ми приступили до основної трапези. Замовили рамен, гарбузовий суп та дуже смачнючий авокадо на грилі.
Чому саме цей заклад мають відвідати туристи? Ну, по-перше, тут вся їжа здорова, тобто вона вся корисна, тут ти прям їсиш і набираєшся одразу енергії. Так, ну що ж, скуштуймо. Угу. А ось цей сир зверху, він такого смаку класного додає. Друга страва – це взагалі витвір мистецтва. Я, в принципі, думаю, що тут нема що говорити, просто це все буде дуже смачно. Що і варто було доказати. Обов'язково замовляйте авокадо гриль, це дуже смачно, справді. Чути, що авокадо таке свіже, ніжне. Ну і третя страва – це рамен. Це смачно.
А на десерт ми вирішили взяти по цукерочки, і тут ми вибирали, яка ж нам посміхається.
Кокосова вершкова, апельсин курага на молочній основі, апельсин морква, вона з медом і без цукру.
Угу. Угу. Після всього я поговорила з керуючою та дізналася, що їх стимулювало працювати та не зупинятись при таких важких умовах. І відповідь була короткою. Люди. Це і персонал, і відвідувачі. І вкотре переконую, що в більшості ситуаціях люди стимулюють людей. І це прекрасно. Ми смачно поїли і вирішили підійти до місця сили. А підійшли ми до Ланжерону, одного із перших пляжів Одеси, який розташований прямо в центрі міста. Назвали його на честь французького воєначальника Олександра Ланжерона. І колись тут, до речі, була його дача. А зараз на цій території розкинулись різноманітні ресторани, магазини та готельні комплекси.
А ось по цьому кадру видно одразу, що ми в Одесі. Просто якась жіночка при температурі плюс одинадцять вирішила скупатися в морі. Воєнний стан. Чому б і ні? А ну скажіть мені, з чим, окрім моря, котиків та рибного ряду на привозі, у вас асоціюється Одеса? Перше – красива архітектура, а друге – це велика кількість атмосферних, естетичних закладів зі смачною їжею та кавою. Тому в цьому випуску так багато їжі. І ось один з закладів, який ми не відвідали, але я думаю, що там дуже смачно. Тим паче пишуть, що в них найсмачніший форшмак в Одесі. А щодо кав'ярень в центрі міста, то можна заглянути в тишу. Там завжди смачна кава. А наш прекрасний день ми вирішили завершити в ресторані «Хмари». Адже саме тут, з дев'ятого поверху, розкривається прекрасний вигляд на місто. Гляньте. Щодо закладу, в мене є лише одне питання. Чому я раніше тут не була? Тут величезна зала, красивий та вишуканий інтер'єр, приємний персонал. Ти потрапляєш ніби в якусь казку. Тут нереально.
Піти в заклад Хмари – це буде найпрекраснішим завершенням вечора. Повірте, тут дуже красивий вигляд на море, тут величезне меню, і єдиний мінус цього закладу – це величезне меню, тому що не можна визначитись. І тут найпрекрасніший вигляд на перлину Чорного моря, міста Одесу. Я ось так красиво з друзями будемо завершувати мої вихідні в Одесі, наші вихідні. Тому ставте пальчики вгору. Звичайно, що підписуйтесь на канал, це для мене дуже важливо. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Па-па! Так, стоп, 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 стоп. <laughs> Не переключайтесь. Так вийшло, що я в Одесі затримала ще на півдня, тому вирішила часу не марнувати і показати вам ще одне цікаве місце та пару закладів. Але деякі заклади, це такий невеличкий спойлер, мене трішечки розчарували, але про це я також буду говорити тут, щоб ви не потрапили на ті ж самі граблі. Тому можете продовжувати насолоджуватись переглядом.
І, до речі, у день мого від'їзду виглянуло сонечко, тому це було плюс сто до настрою. А я взяла валізу в руки та вирушила в один цікавий заклад. Побачила його чисто випадково в інтернеті і мені сподобався інтер'єр. Називається «Рибний ряд». Ну ось дивіться, погодьтесь, і справді одеський колоритний інтер'єр.
Ну що ж, а на сніданок замовила я їх новинку. Млинці з лососем від тьоті Соні. Перед сніданком принесли ось такий комплімент, хоча я їх і не люблю, але це прикольна ідея. А ось і ті самі млинці.
Так, зроблю таку невеличку вставочку. Я вдома навіть краще робила, ніж вони там принесли. Просто взяли млинець, напевно, він вже був зроблений, тому що він не був теплий. Намастили млинець крем-сиром, поставили лосось, але, слава Богу, він був свіжий. Це дуже добре. Відчувалося, що лосось свіжий. Ну і все. І зверху цибулькою ще й посипали. І кава також була жахлива. Єдине, що мені там сподобалася атмосфера, але я думаю, що, можливо, ввечері там прикольніше, тому що ти там можеш замовити, наприклад, устриці і якесь просеко до нього. Все.
А після несмачної кави я відправилась за смачною. Добре, що Ама кав'ярня була поряд. Одразу видно, що тут працюють професіонали. По чому я бачу, запитаєте ви, а саме як вливають молоко. Мають вливати ось так по колу, як це робить цей бариста.
Як добре просто випити смачної кави зранку, тому що там, де я була і випила тої кави, я, по-перше, її не допила, по-друге, вона така несмачна була, що просто.
А ще в цьому випуску вирішила показати вам, де можна з'їсти смачної шаурми. Так, і це не жарти. Знаходиться вона на першій станції фонтану. Коли була студенткою, то пам'ятаю ці довгі черги за шаурмою. Ми брали її рідко, але все ж таки брали і куштували. Так, ця їжа не дуже корисна, але в кінці кінців вулична їжа – це якийсь такий певний особливий шарм. Ну а раз ми вже заговорили за шаурму, то гріх буде не заглянути в найкращий фалафель міста. Називається він Маестро Фалафель. Для того, щоб вам щось радити, я маю то спробувати. Тому я вперше в своєму житті їла фалафель. Якщо говорити в цілому, то було справді смачно, але як для мене, то трішечки жирновато. Але якщо з'їсти ось цю величезну порцію, то можна наїстись на цілий день і не хотіти їсти аж до самого ранку наступного дня. А ось цей заклад мене трішки розчарував. Тут і справді, як там написано, Art Place – місце для людей, які напряму пов'язані з творчістю. Але є одне але.
Дуже дивно, звичайно, що я прийшла, там нікого немає. Спитала, запитала, чи хтось є, мені кажуть, є, ну, значить, відійшла. Я така, ну, добре, ладно. Взагалі, простір прикольний, але таке відношення. Тому я б не радила сюди йти.
А куди б я радила заглянути, так це в цей колоритний одеський дворик. Одеський архітектор Жанна Кисельова перетворила свій двір у визначне місце. Для того, щоб потрапити всередину, потрібно написати завчасно ось на цю сторінку в Інстаграм.
Сьогодні просто неймовірна погода. Шкода, звичайно, що, на жаль, приходиться їхати. Але Одесу ми ще побачимось, звичайно. Чесно кажучи, в студентські роки Я її недолюблювала. Не знаю чому. А зараз просто кожного разу хочеться сюди повертатись. Тут і багато моїх друзів, і просто тут море якби.
Ну що ж, от і підійшла наша зустріч з Одесою до кінця. Було кайфово. Дякую за прийом. І, звичайно, що дякую вам за перегляд, за вашу підтримку, за коментарі. Кожного люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей. Па-па.